Вітаю вас, шановне товариство! Значить, ми в минулому випуску знайшли ремінь, і нам тепер треба цей во, генератор згадати, де знаходиться, і поставити ремінь на генератор. А! На генератор. Бляха, цей чувак мене ж налякав. Ой-ой-ой, та він мене ще й так жорстко покоцав, дивіться. До речі, виявляється, є кнопка швидкого лікування. Буква H від слова health. Так, звісно, буде швидше. Він одразу все добре лікує. Так, так, а ну все, добре. Блін, реально, цей чувак мене так застав просто знена... Зненацька, так? Ще й так коцнув мене добряче. А, ну, а, ні, це ж не то. Там, по-моєму, хтось іде. Та бляха, де ви... Звідки ви беретесь? А я заховався, думав, він зараз десь звідти вилізе, ще якийсь додік. Тут ти диви, реально, звідки вони беруться? Я так зрозумів, вони на цьому комбінаті також безкінечні, як це вже було в, ото, в Інсмуті, так? Так само і зараз тут. Бляха, бачите, я не можу до кінця долікуватися, бо в мене шви закінчилися. Ну, піздець. Я покоцаний виходить буду. А, вон аптечка є, слава тобі, господи. Давай, братику, лікуйся. Теж такий прикол, бачите, те, що... Такий прикол, бачите, що, типу, якби, ну, у тебе багато всього, але, ну, реально не вистачає завжди швів. Тобто шини, вони тільки від переламів, вони рідко коли знадобляються. Так, бинти теж вони завжди в мене є, протиотрута теж рідко треба. Найпотрібніше це шви, і їх багато з собою не візьмеш. І от така от халепа. Бляха, я, а я не можу згадати, де взагалі той е, сраний генератор. Я тупо не можу згадати, де був той генератор. Бляха, а ці чуваки, я ж кажу, походу безкінечні, і зараз... А воно, по-моєму, так? Так, отак, так, Generation Room. Та йоб вашу мать, блядь! Это ёбана обезьяна, нахера ти бігаєш, блядь? Хто там? А ото що, до речі, таке ще, дивіться, там якийсь пульт. Так, все, всі, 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 всі заспокоїлись, так? А ось які ще двері.
It won't budge.
Ага, але їх не зрушити. Ага.
Так, вимикаємо. Блять, ви приколюєтесь нахуй? Це хуйло ще й через двері по мені стріляло, ну ви бачили таке? Так, відкриваємо. Ставимо цей пасок. Їх реально просто безкінечно. Закриваємо, щоб усе ж було по техніці безпеки, щоб усе було огороджено. Бачите, як братик швидко вже і пасок поставив, дивіться, ще й туди, туди ще й протягнув, ніфіга собі. Та тут роботи я не знаю скільки, а він за мить зробив. Це просто піздець. Так, ладно, генератор працює. А... Генератор працює. Але що мені робити, я, якщо чесно, щось... Взагалі ж ми маємо, типу, йти до ліфта, наскільки я розумію, так, бо...
It won't open.
О, бо пам'ятаєте, той же ж чувак... До речі, скільки мене набив до револьвера? А, нормально. Той же ж чувак казав, що нам треба запустити ліфт. Так, що нам треба запустити ліфт. А для цього треба запустити генератор. Генератор я запустив, але я не дуже пам'ятаю, де той ліфт був. От реально. Пацанята, я щось загубився. Блін, мабуть, треба зараз буде ставити якусь паузу. О, ну принаймні можна зберегтись, коли ми вже запустили генератор. Так, давайте. Це вже щось. Але я ж кажу, питання, куди нам іти. Я не пам'ятаю, як нам до того ліфту вийти, чи куди, що взагалі, бляха. Складно, складно, бляха. А оце що я, де я, що я? Давайте спускатися вниз, може. Взагалі нам, по ідеї, вниз треба спускатися, так, бо типу ж... А, внизу ж був ліфт. Правильно? Але, до речі, я там того чувака вже не бачу. Ой, дякую. Ой, господи, ну добре, будемо бігати шукати. Не знаю, може зараз буду ставити якусь паузу чи що, бо поки що я щось трошки загубився, як бачите, так, не розумію, куди мені, що мені йти. Коротше, де ліфт я згадати не можу. Нам ось туди, мабуть, треба якось, я вам кажу, а як туди потрапити? Це треба за ті двері, а він туди не йде.
It won't open.
Так реально, а як нам туди потрапити? Тут, типу, не відчиняється, бачите, м, о, драбина є, але ж ми з неї, типу, прийшли з тієї драбини. Я ж кажу...
Я ж кажу, нам по-любому треба за ці ось двері, а вони не відчиняються. Ось туди нам треба якось потрапити, бачите? А. Е. І що? Ага, воно поїхало кудись в ту сторону. Тут дверей точно ніяких, тобто мені треба знову таки так вертатися. Ну бляха, мені треба в ту сторону, а воно, а воно туди не йде.
It won't open.
Ой, господи. Я ж кажу, воно туди не йде, бляха. Те гівно. А, во-во-во-во. Воно щось кудись туди йде. Бляха, може таки ми десь вийдемо до нього, а? Чуваки. Принаймні хотілося би. Та ні, це що, це я знову кудись щось не туди йду. Блять, як ви заїбали, чесно. Тут, тут не знаєш, куди йти, ще й ці мавпи, блять, бігають, блять. Піздець. Я ж, походу, знову останню аптечку витратив, так? Ну так, у мене знову нема швів, блять. Ну. А, я ще, походу, не до кінця долікувався, ні, до кінця. Да я не знаю, як мені потрапити на ту, на ту бадягу, бо там не відкриваються двері, а як туди ще пройти, блять. Я тупо не бачу. Я тупо не бачу. Я ж кажу, все, чого я зараз досягну, якщо це можна буде назвати, звісно, досягненням, це просто те, що я витрачу всі набої і все. А, о! О, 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 нарешті, бляха. Все, я кудись їду. Ну слава тобі, господи, бо я вже, чесно кажучи, думав, що я вже застряг. А звук пропав чогось, так? О, о, пішов, пішов, знову звук. Фух, ну слава, я ж кажу, я вже так реально, блін, піднапрягся, думаю, бляха. Єдине, що я ж кажу, тут трішки дивно, бо, типу, я ж взагалі мав йти до того ліфта, я просто не зміг згадати, де той ліфт знаходиться, так?
Блін, воно ще щось лагає чи що ця штука. Так, а я просто не зміг згадати, де той ліфт знаходиться. І знову звук пропав. І просто почав, як то кажуть, по ситуації, так, типу, ну, згадати не можу, де той ліфт, то, бляха, думаю, а що робити тоді? Довго мені ще їхати? І куди мені знову ж таки їхати, блядь? Я не розумію нічого. А, ось, мені, мабуть, десь тут треба виходити. Точно, точно, чуваки, мені десь тут треба виходити. Бо там аптечка, бачите? Це значить, що я там не був. О! Все, аптечку взяв, це чудово. Ага. Блять, знову ці мавпи тут десь ходять. Це просто якийсь піздець, чесно. Ага, воно попіздив. Так, а куди мені треба? Тут дивіться, тут є типу... А, вони обидві нагору ведуть. Ага. Ага. І двері одні, ось ці. До речі, револьвер кльова зброя. Якщо цілити в голову та груди, то...
This wall of shabby-looking machinery must be for controlling pressure.
то все просто чудово. Так, тут двері не зачиняються, на жаль. А, ось так, я не міг тут пройти, походу, бо, бачите, бочками загорожено. Якась машина.
This old machine is for monitoring pressure levels.
Це старий пристрій, мабуть, показує рівні тиску. Угу. Угу.
It won't open.
Не відчиняється. А, ну, о, дивіться. Тут можна пройти далі. Ну тут, здається, зрозуміло, мені потрібно вальв, так? <laughs> Гейба покрутити треба. Давай.
It's a valve for releasing pressure.
Це золотник для вивільнення тиску. О, навіть так. Мене ще й зберегло. Так, ну тут уже без варіантів мені йти сюди. Я відкрив ці двері. О, можна знову ж таки зберегтися. Мене і гра зберегла, але я ще й сам вирішив зберегтися.
Turning that pressure release valve seems to have rerouted the steam.
Переспрямував потік. Який потік переспрямував? Ой, бляха, оце жорстка смерть, так?
His body's been burned to a crisp.
Його тіло засмажилося до скоринки. О, набої, братику, оце, оце дякую тобі. Оце... До речі, мабуть, мені треба користуватися звичайним пістолетом, бо його в мене сорок два набої, просто до хіра. А револьверу вже не так і багато. Тобто так, давайте, мабуть, звичайним стволом будемо намагатися користуватись. До речі, аптечка. От за аптечку точно. У мене два тепер шви, бляха, о. Ну поки що це такий най... А куди ми підемо? Floor access. Ну, floor це підлога, а access... Хер його знає.
А, чи, чи floor підлога по-іншому пишеться? Так, ладно, кінчайте мене, пацани, я, мабуть, буду перезавантажуватись. Так, давай, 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 да, чудово. Ще мінус у гри це те, що коли ти, наприклад, так от стріляєш за кута, то дуже часто ти не влучаєш. Хоча, типу, ну, цілишся ти правильно, так, але є такий прикол, чи баг, чи що.
Turning that pressure release valve seems to have...
Так.
His body's been burned to a crisp.
Але момент неприємний, прямо скажімо. Так, значить, беремо аптечку і піздлюємо. Так, але треба бути тако, по стелсу, по стелсу, пацанята, о. І ще підбільшує, що інколи ти стріляєш в голову, а воно з першого пострілу не вбиває. Револьвер, до речі, бачите, з першого пострілу вбиває, якщо стріляти в голову. А звичайний ствол з двох. Це теж трошки підбільшує. А де друга мавпочка? Е? Ах, друга мавпочка, їх там і не дві, їх там ще до хіра. Та, блядь, та ви що прикалуєтесь? Майте совість. Все? Це піздець. Бля, мені ногу зламали. Ні, ну ствол це не зброя, так, реально. Блін, знову всі шви витратив. Ну це якийсь піздець. Реально, ствол це не зброя. Це ще на початку гри нормально, так? А, ну у мене якраз і набої до нього вже майже закінчились, можна брати револьвер. <laughs> Так, тепер не шкода. Просто револьвер, принаймні, я ж кажу, ти влучаєш в голову, ти вбиваєш, а зі ствола треба два рази влучити в голову і, ну, це піздець. Це, походу, ще найзвичайніших чуваків, що були на початку гри, якби можна більш-менш і зі стволом валити, але вже таких більш-менш а, складних ворогів, так, це, походу, взагалі не варіант. Так, у нас тут є якісь двері, а ось, до речі, ліфт, чи що це?
It won't open.
Чи це якісь просто ворота? Блін, дуже багато варіантів, куди йти. Ще он ще якісь двері є. Правда, може вони, звичайно, відчиняються? Відчиняються. Так, реально, дуже-дуже багато варіантів. Я оце не люблю, коли так багато варіантів, коли такі великі приміщення.
It's locked.
А, ось тут замкнено, ага. Значить, ми можемо йти туди в кінець, і там якісь двері. А ще ось в цю сторону, начебто, можемо йти, так? Давайте, може, подивимося, що тут. Тут теж якісь двері.
It's locked.
Ага, а, ну тоді нормально. От це, це, це ілюзія великого приміщення, так? Ти все одно нікуди не можеш йти, окрім, походу, одного варіанту. Ну, але давайте дослідимо усе, бо, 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 бо. Ну, ось, бачите, влучив і все, йому хана. А зі звичайного ствола був би лише покоцаний, так? Ага.
Ну тут набої. Я б, звичайно, більше би зрадів аптечці, так? Прямо скажімо. Ну, але набої теж потрібно. Гаразд. Тут робити нічого, чисто взяли набої, завалили чувака. Так, а звичайним пістолетом я тут почав би стріляти, я не знаю скільки, і, мабуть, обойму би в нього висадив, перш ніж вбити. І це ще ж при цьому, що цей прикол ще такий теж трошки підбільшуючий, що коли ти спалиш. Причому це, по-моєму, самого звичайного пістолету. У револьверу я такого не помічав. Дуже багато диму, так, коли стріляєш з звичайного пістолету. Може це, типу, така особливість, типу, така зброя, так, що такий димний пістолет, так, він якби і стріляє, і ще й одночасно робить димову завісу для тебе. Ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой. Причому інколи ти навіть з револьвера можеш і не дуже в голову влучати, так? Але при цьому, типу, якби все нормальненько. Так, а підлікуватися я, виходить, не можу, бо в мене ж немає так швів. Ну, блін, трішки кінчений прикол, я ж кажу, виходить, що тобі практично всі рани лікувати потрібні саме шви. І саме швів ти ніколи не знайдеш нормально, так? Шина тобі дуже рідко потрібна, так? І такі всякі речі.
It's locked.
Так, тут замкнено. Аптечок я не бачу. Мені взагалі би кулемет би роздобути, так? Бо в мене ж є набої, але немає кулемету. Хто, хто ходить? Це підбільшують ці кроки, бо ти чуєш, як хтось ходить, а хто, де, що? А, вон мавпочка. Мавпочка подохла. Це прекрасно. А, я сюди, походу, дарма вилазив. Ну, хіба що чувака завалив, так, я аптечку знайшов, до речі. Що в мене? Тепер у мене є один шов. Ну, давайте лікуватися, це все одно потрібно. Шкода, тільки знайшов аптечку, одразу витратив, так? А, ні, в мене є шов все одно. О, дивно. Окей. Е, ну так, тут, тут, походу, вилазити можна було тільки за аптечкою і завалити чувака, так. А, а ось сюди.
Ніхуя собі, блядь.
От хто? А! Йобана ти обізяна, блядь. Ну давайте підлікуємося. Вони дуже добре стали стріляти, так, бляха? І все одно я до кінця не долікувався. Дуже добре вони стали стріляти, а бісить те, що вони ж ще й це так роблять, що... Так, а мені, походу, це єдиний варіант, куди йти, я так розумію ж, так? Правильно я розумію? Давайте про всяк випадок подивимось. А, ну так, що, більш без варіків. Ну добре, пішли тоді. Так, вони реально дуже добре почали стріляти, бляха. Я ще ж його не бачив, а воно там зверху, блядь, і він мене покоцав піздець. Мені б зберегтися б, якщо чесно. Я б та, ну реально, ну дайте, блін, мені набої дають, все дають, і, і, та і з аптечкою у мене ж все чудово. Але просто прикол в тому, що е, у мене хірово когось тягнуть. Ой, блядь, ой-ой-ой-ой-ой.
Damn it, it sounded like Agent Nelson.
Чорт, забирай, за голосом схоже на агента Нельсона. Ні, ну це жахлива смерть, звичайно, ти що.
I can't be certain.
Не певен, але це схоже на залишки агента Нельсона.
That looks like the remains of Agent Nelson.
Блін, пацани, біда в тому, що я так і не бачу ніде аптечок. Мені аптечка потрібна, по суті, як кисень, так? А, ну там я не пройду, бо там, типу, danger, ага. Його огороджено. О. Так, мені б... Мені б аптечку. Ну, ось хоч кулемет дають, так, це, звісно. Та візьми ти той кулемет. Це, звісно, кльово, так, безперечно, автомат нам потрібен. До речі, під якою він цифрою, то я вже забув. Під сімкою, так? Ага, під сімкою. До, до того ж у нас набоїв до автомату просто безліч. Стріляй не хочу, як то кажуть. О, можна навіть за віконце подивитися. Ніфіга собі. Але мені реально... О, ну можна ще зберегтися. Це, тут, значить, по ідеї буде безпечно, можна спокійно походити. Раз можна зберегтися, то має бути безпечно. Так.
The safety barrier's been broken here.
Тут зламали захисну огорожу. Блін, дядь, бо, дядько, ти просто це, як його, капітан очевидність, так? По-іншому не скажеш. Блін, аптечок все одно нема, ну це срака, блін, ну.
Бо я все розумію, ну блін, але ж, ну капець. Причому я ж кажу, ну це що більше, що в тебе все є, по суті, так, отрути, протиотрути, точніше, так, шини, бинтів взагалі хоч сракою жуй, а швів немає, так, а саме шви тобі потрібні. І це, блін, це капець. Він зараз оце буде ходити хекати, ну, зі, зі зрозумілих причин, але ж то мені від того не легше. Ну, принаймні, в нас є кулемет. Ну, коротше, у нас єдиний варіант — це піздлювати туди. Ну, але, як то кажуть, шосте відчуття мені підказує, що явно буде якась шляпа, так? Явно буде якась шляпа, мабуть, цю ленту включать, і мені, мабуть, я не знаю, або треба буде якось ось сюди застрибати. Але на швидкості як це буде? Зручно, незручно, хер його знає. Або, мабуть, скоріше навіть щось сюди треба буде застрибати, так? А потім вже звідти отуди десь якось. Ну, якісь такі, мабуть, варіанти, бо мені здається, що сюди явно з першої спроби в мене не вийде застрибнути так, тут огорожа. Ну, пішли, на сто відсотків зараз хтось запустить цю ленту, це просто класика жанру, знаєте, як то кажуть. О, я знову в дурдомі. Дурдом веселка. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ото, там шого там дивіться, бляха. Братик, як справи? Ой, що я, господи, де я? Такі переходи у вас від цих в'єтнамських флешбеків до звичайних справ, що просто страшне. Він ще так довго до себе до тями приходить. Подивись та на, на небо, братику. Дивлюсь я на небо, та й думку гадаю. О, бач, одразу полегшало братикові, як пісню заспівав. А що, гарна пісня ж? Так. Блін, ну це капець, я з цією поламаною ногою буду три години добиратися, куди мені там треба. Так. О, о, братик, стріляй!
Stop right there, Marsh.
Стій на місці, Марше! До побачення, містера Волтерса.
Goodbye, Mister Walters.
Блять, а чого він по ньому не стрільнув? У тебе ж, у тебе ж парабелум є, пістолет, у тебе є автомат. Ну, коротше, зрозуміло, так, треба бігти і стрибати. Питання тільки куди, мені здається, що треба стрибати прямо. Уї! Ой! Блять! Йоп твою... Ух, блять. Ну, слава Богу, все. Так, ми вилізли. Ну, диви, я правильно ще її викупив. Так. Так. А що це, до речі, таке? Це якийсь корм?
Large wooden containers for holding raw ore.
Величезні дерев'яні ящики для утримання сировини. Майже всі порожні.
Most of them are empty.
Сировини. Може це типу золото, так? Але просто так візуально воно більше схоже, так, на якийсь комбікорм, якщо чесно. Так, ну добре, давай, до речі, знову збережемося. Чудесно. Чудесненько, чудесненько. Ну так, пощастило Волтерсу, що ця бадяга відпала і туди, типу, і зажувала. Хоча, ну, це якось не дуже реалістично, наскільки я розумію, ця штука має перемелювати руду. Хоча, взагалі, до речі, хтось шарить за це, мені просто цікаво, чи можливо навіть таким страшним механізмом перемолоти руду.
Золоту там чи залізну, так, бо ну якось хер його знає все ж таки. Ну але, тим не менш, воно, якщо воно таки має перемелювати руду, то якось слабко віриться, що, звичайно, там якась напівдерев'яна, напівзалізна оця штука, так, залізо лише по краях, змогла зупинити такий страшний механізм. Тим паче вона ще й такої форми, що мала просто ідеально там пройти і все, так, тобто якось тут не дуже так це... Бляха, забув слово, ну ви зрозуміли, що я маю на увазі, так, коротше. Не дуже це запевняє, так? Ну, ви не, не, не так сказав, знову ж таки, ну ви зрозуміли, так, ви зрозуміли, що я мав на увазі. Ну, а нам, походу, знову туди треба лізти, тепер він вже, походу, не запустить цю штуку. Ну, а якщо й запустить, то нічого страшного не станеться, ми йобнемося на ту штуковину, але у нас уже не зажує. На цьому якраз, до речі, можна і випуск закінчувати, а в наступному тоді підемо туди. Мені єдине, що я ж кажу, просто пам'ятаєте, в минулому ж випуску, чи в якому там, той же ж чувак ФБРщик казав, типу, треба запустити ліфт, для цього запусти генератор. А ми запустили генератор і поїхали на якійсь лебідці, якийсь пар вимкнули, так, і зараз ось десь тут. Хоча взагалі ж, наскільки я розумію, я мав вертатися до того чувака і їхати з ним кудись на ліфту. Але я просто забув дорогу до ліфту, і через це якби я зараз тут. Мені цікаво, а є такий варіант, що типу реально треба піти до того чувака на ліфт? Просто якщо так, то це дуже круто, так? Знову ж таки, кілька варіантів, як проходити гру. Таке. Ну, а підсумовуючи, що у нас, в принципі, якщо так подивитися, то у нас ще й все доволі непогано. У нас дофіга кулемету, револьверу вистачає, дробовика, так, якби тут все круто, але у нас повна біда. Та й з аптечкою так, знову ж таки, прикол у тому, що у нас, в принципі, все нормально, але у нас повна біда зі швами. І ще й у нас поранення, і це сумно. Я ж кажу, чого він не вистрілив того дебіла перед тим, як той натискав кнопку, теж якось такий голівудський штамп. Ну добре, щось я забалакався, я вам, як завжди, вдячний за перегляди, за вподобайки, за коментарі. До нових зустрічей. Бувайте!